Громадські активісти організації «Зоозахист Рівне» разом зі студентами Р Д Г У вийшли на тихий протест. Вони переконані, нині безпритульних собак нікому захистити, та ще міліція не поспішає розслідувати дані злочини. Тому пікетувальники вимагають знайти та покарати злочинців, так званих догхантерів, які знущаються та вбивають тварин.
Вибачте, але буду казати відверто. Міліція жодних дій по встановленню злочинців особ не провела. І тому ми почали самі встановлювати. І в нас є підозрюваний, я про нього вам повідомляла.
Да, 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 да.
І він не один, їх є група.
Звинувачення активістів правоохоронці відкидають. Кажуть, лише цьогоріч отримали сорок шість заяв від мешканців, які постраждали від собак. Водночас запевнили, що слідчі роботи ведуться.
Відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ять частиною першою Кримінального кодексу України. Це жорстке поводження з тваринами. Е, В межах кримінального провадження будуть проведені всі заходи щодо встановлення осіб або ж особи, яка вчинила даний кримінальний злочин. Е, Будемо зробимо так, щоб в найкоротший термін вжити заходів по встановленню даної особи і при встановленні, згідно чинного законодавства, матеріали будуть скеровані до суду.
Молодь також висловила занепокоєння та протест проти насилля, хоча й самі неодноразово відчували загрозу від бездомних собак.
Ну, особисто, да, я відчувала. Ну, тобто, в нас ж є в Рівному е, зібрання, ну, таких тварин. Е, були такі загрози, наприклад, але в мене не було бажання таких, як в цих людей, ну, там, отомстити і таке різне.
Активісти наголосили, захищатимуть тварин і надалі, а якщо міліція не працюватиме добросовісно, тоді звертатимуться у вищі інстанції. Андрій Опанасюк, Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.